Історія про рибалку, якого покликав Христос. У містечко Віфсаїда, що на півночі Галилеї, біля тихого плеса озера, жив простий рибалка на ім'я Симон. Його руки були загрубілі від сіток, обличчя засмагле від сонця, а душа відкрита. Він жив чесно, тяжко працював, але серцем шукав чогось глибшого, хоч сам, можливо, ще цього не усвідомлював. Одного дня його життя змінилось назавжди. До берега прийшов учитель Ісус із Назарету. Його погляд впав на Симона, і він не побачив там рибалки. Він побачив скелю. «Іди за мною», – сказав Христос. І Симон, не вагаючись, залишив човен, сітки, дім, усе, що знав і що мав, і пішов за ним. Так почалася дорога, яка вела від озера до Царства Божого. Ісус дав Симону нове ім'я – Кефа, що означає скеля, грецькою Петрос, Петро, і сказав: «На цій скелі я збудую мою церкву, і сили пекла її не подолають». Але Петро не був героєм з першого кроку. Він був імпульсивним, запальним, часом боязким. Він кидався у віру, як у хвилі, і тонув. Він ішов по воді до Ісуса і почав тонути, коли злякався вітру. Він першим визнав Ісуса Христом і потім тричі зрікся Його в ніч зради. Та Ісус не відвертався, Він знав серце Петра. Він не шукав досконалих, Він шукав справжніх. І коли після Воскресіння Христос зустрів учнів на березі, Він приготував їм хліб і рибу і тричі запитав Петра: «Чи любиш ти мене?» І тричі почув відповідь: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю». Це була не просто розмова, це було зцілення трьох зрад. Це був новий початок, і Петро почув: «Паси овець моїх». Від рибалки до пастиря, від того, хто тонув, до того, хто виводив інших. В день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на учнів, саме Петро підвівся і виголосив першу в історії церкви проповідь. Його слова торкнулися сердець, і три тисячі людей прийняли Христа того дня. Петро зцілював хворих, піднімав померлих, навчав юдеїв і язичників. Він першим охрестив неєврея римського сотника Корнилія. Він відкрив двері віри для всього людства.
Згодом Петро прибув до Риму, серця імперії, що здавалося непорушним. Але саме там його шлях наблизився до Христа. За переданням, за наказом імператора Нерона, Петра було заарештовано, і він був приречений на страту. І коли прийшов час розп'яття, він сказав: «Я не гідний померти, як мій Господь. Розіпніть мене вниз головою». І так сталося. А що ж ми? Петро не був досконалим. Він падав, зрікався, помилявся, але він любив, і він вірив, і він не здавався. Його життя – це доказ того, що Бог не боїться нашої слабкості. Він не відкидає нас через сумніви. Навпаки, саме в них він показує свою силу.